Чи може камінь бути провідником місячної енергії? Так, і таким мінералом є вівіаніт, загадковий дар природи, що змінюється під впливом світла і енергії. Його називають "синя земля" або залізний місячний камінь. У природі він може бути блакитним, зеленим, а згодом темніти, ніби поглинаючи таємниці ночі. Цей камінь – справжній вампір сонячного світла. Під його променями він втрачає колір і силу, тому маги зберігають його в тіні, відкриваючи лише для місячного сяйва. Вівіаніт – священний камінь місячних культів. Його заряджають у дні молодика, щоб у повний місяць він розкрив свої магічні властивості. Його сила у гармонії. Він допомагає розкрити інтуїцію, захищає від нічних кошмарів і відкриває шлях до таємних знань. Однак не всім вівіаніт підходить. Вогняним знакам він може порушити енергетичний баланс. Щоб зберегти його силу, варто тримати камінь у дерев'яній чи срібній скриньці, а вночі відкривати для очищення простору. Вівіаніт – міст між світом людей і місячною енергією. Його таємниці відкриваються тим, хто готовий їх пізнати. Якщо ти хочеш дізнатися більше про магічні властивості каменів, підписуйся і відкривай світ містики разом з нами.